Шановні працівники цивільного захисту України, пожежної охорони, рятувальники, щиро вітаємо з професійним святом – Днем рятувальника. Відзначення вашого професійного свята є державним визнанням неоціненного внеску у збереження культурної спадщини, захист національного багатства, життя та майна людей від вогню, стихії та наслідків збройної агресії. Ви готові якнайшвидше допомогти тим, хто найбільше потребує невідкладної допомоги.
Дозвольте цього святкового дня побажати усім вам міцного здоров'я, всіляких гараздів та побільше життєвих благ і якомога менше тривожних викликів. Нехай мир і злагода панують у ваших домівках, а Господь Бог оберігає вас від усіх негараздів. Зі святом вас!
Щоб спокійно спали люди, загін рятівників усюди, напоготові в кожну мить швидко пожежу загасить.
Ви рятувальники сміливі, відважні, мудрі, справедливі, на чатах спокою людського ви бережете від страшного.
Ви хоробрими зросли, щоб спокійно спали ми, сірниками щоб не грались, небезпеку остерігались.
Дружній вмілий ви загін, лиш луна тривожний дзвін, поспішаєте туди врятувати від біди.
Пожежами вас не злякати, бо знаєте, як їх здолати. Протипожежний маєте запас, що і серця відважні ви вас.
Дітей навчаєте протипожежних правил, навчаєте сумлінно до ладу, бо краще лихо попередить, чим перемогти біду.
Вогонь горить – це не біда, коли пісок є і вода, і лиха більше вже не буде, на поміч рятівник прибуде.
Рятівники, то професія наша, рятівники, ні кроку назад, рятівники, допоможемо завжди, бо заступили в добовий наряд. Рятівники, то сини України, рятівники не бояться біди, рятівники завжди знайдуть сили запобігти, врятувати і допомогти. Де стихія набирає свою силу, де в оселі палає вогонь, де людина ще має надію, ми не можем стояти сторонь. Україна завжди нас вчила рятувати нужденні серця, бо мужність то найбільша наша сила, і назад, і назад вже нема вороття.